Друзі, всім привіт! Нарешті я з другої локації. Ми зараз на Браїлках. Ну, що я забувся купити, це е, коротше, якусь кашу для этих, для лебедів. Ну, ми, коротше, хто дивився відео мої предыдущі, вже зна, куди я планував їхати, хто не зна. Ми зараз поїдемо знову в дендропарк, тільки іншим шляхом. Тим, що я повертався, ми тепер поміняємо. Боже, що за букашки? Коротше, трошки наш маршрут, і там появилися чорні лебеді. Так. Двіжняк тут, звісно. Появилися чорні лебеді, і вони на третьому ставкові. Якраз тим путем ми повинні до них попасти. Ну, зараз, можливо, на Зігіна вже заїду в А Т Б, куплю те пшено, бо я в цьому вже був, не хочу тепер пристомлювати велосипед і это. І знову починатися спочатку, тому що потому тут дуже великі черги. Зараз це пропускаємо. Все, погнали. Трошки поміняємо наші маршрути, а то одні й ті самі. Подивіться предыдущі серії, там я розказую, чого я вирішив їхати в дендропарк. У нас багатенько природи. Сьогодні я зніму. Ну, сьогоднішнє відео ви частину подивитеся завтра. Тобто ви дивитеся це відео в п'ятницю і все прочее. Так. Просили мене на Баленка поїздити, но зараз не хочу. Після цих прильотів, постійно на Браїлки прильоти. Не хочеться по Баленка зараз їздити. Вічно я десь проїду, потім якісь проблеми. Якісь Браїлки невезучі, постійно щось сюди летить. То в гаражі, то е, багатоповерхові дома, будинки. Так що поки що до літа взагалі не хочу по Браїлках там їздити, ні по новостроях, ні по старих п'ятиповерхівках. Так, зараз у нас такий план дій. Їдемо до Зигіна. Все-таки подивимося, я заскочу. Или не знаю, так не хочеться останавливатися, знову йти в это, за тим кормом.
Ми можемо і слідуючий раз привезти їх. Вони не такі голодні, бо щось вони в прошлий раз не дуже кидалися на мій корм, на мою кашу. Вообще план дій у нас до Зигіна, потім через Павленківський парк, Павленківську гору, де я поможу трошки е, педальками на неї заскочить. Хоча знову п'ять поділок, було чотири, ну знову п'ять. Коротше, заряд у мене нормальний для цієї подорожі, так що чого я і вирішив вже сьогодні з'їжджу, щоб і завтра було вам що подивитися, і сьогодні. Так що дивіться трошки обзора цін там, я думаю, вже побачили в А Т Б, трошки ліса Гришкиного відео. І все. Коротше, після Павленківської гори по прямой ми там виїдемо в дендропарк і поїдемо зразу на третій ставок, на четвертий їхати не будемо. Ілі там ми, кажуть, вийдемо біля четвертого. Ну, все ви це побачите по ходу. Глянемо, що там, бо в новостях таке, не так, як вживу. Подивимося на двох чорних молодих лебедів. Білих глянемо знову. Багатьом підписникам подобається відео з природи. Щось і із этого живності ж те, що я знімаю. Коротше, качки, лебеді, типа того. Зранку ще був в спортивному костюмі. Рішив все-таки його зняти. Думав взяти спортивку з собою. Ну, передумав. Хоча, можливо, в тіні воно і, вона б і потрібна була. Ну, коротше, одна бейсболка, якщо що, лежить в этом. Ну, що ти на мене дивишся? Я по велодоріжці. Як не крути. Хоч дивись на мене, хоч не дивись. А саме головне не дергатися, як ти вже їдеш. Бо вона вправо, я вправо, вона вліво, я вліво. Так, ну ось одне А Т Б ще, друге ми вже проїхали, на Зигіна третє. Ще й хотів е, на сада. Так, продовжуємо нашу велопрогулянку.
Хто уважний, буде дивитися шість хвилин відео, а потім А Т Б. Це не так, це не я так захотів. Це по непонятних причинах камера вирішила відключитися. А в мене ж красний індикатор горить, коли відео записується. І я це не взівав і пізно це все побачив. Я вже побачив, що камера виключена була біля Зигіна. Ну, вже смисла не було її включати, потім заходить в А Т Б, потім виключати. Ну, ви поняли, ця система. Тобто на шостій хвилині, ну хай я десять хвилин їхав до А Т Б, до Зигіновського, від Браєво. Ну, ото шість хвилин записало, остальне время, те, що я вам розказую, я вже не пам'ятаю, що вам розказував. Можливо, я там розказував, що ми їдемо до чорних лебедів. <coughs> Зараз, секунду, вибачаюся. Так, тепер треба дивитися і слідити за індикатором. Зараз ми на Зигіна біля тебе. Їдемо до наших підписників, заїдемо до них. Ось до їхніх домів. Це я вже розказував, можливо, воно не попало на запис, щоб ви понімали наш маршрут. Вони живуть біля Павленківського парка, потім ми через Павленківську гору залітаємо наверх. Я, може, поможу велосипеду педальками, хоча в мене чотири заряди є. А потім ми їдемо в дендропарк. На третій ставок бажано попасти в першу чергу, побачити чорних лебедів, яких завезли недавно. Я просто побачив це в новинах. Так, давайте ми трошки ці всі машини об'їдемо, це все. Цей весь двіжняк. Зараз пропустимо. О, Боже, на цьому апендиксі, ну якби машини не стояли по дві сторони, не парковок, нема нічого. Дехто поставив, там і, там і плач, коротше. Другі об'їжджають, пропускають, не пропускають.
Так, а це ми вже по ходу. Ага, ладно. Це я вже планую там, е, зараз оце відео ми допишемо до дендропарку, потім познімаємо ще одне відео в дендропарці. І третє відео у нас буде повернення додому. Я думаю, поїдемо по Зіньковській від дендропарку, виїдемо на Зигіна. Просто я думаю, вже в Павленківський парк не попадемо. Ну, нічого. Ми зараз заїдемо до наших підписників. У нас тут number one підписник і другий підписник. Є уже, тобто двоє. Постійно забуваю вулицю, поки не прочитаю. Репі. Давно хотів я по цьому маршруту поїхати, ви зараз подивитесь. Ми просто по ньому поверталися з дендропарку, щоб ви розуміли, тепер я хочу все навпаки зробити. Я ж говорю, починаю з того моменту, як відео прервалося. Так, поворачуємо сюди. Ой, бузок пахне, бомбезно ось, молоденький. На тому моменті, коли відео прервалося, я ще багато тріщав. І все це улетіло в нікуди. Тріскотня моя. Дивіться, на углу який бузок цвіте. Так, ще щебеночка вже. Ох, як пахне, ви, ви просто не представляєте. Представляють ті, хто живе і в нього є бузок десь поблизості. А оце фігня, почався китайський тополь цвісти. Я думав, він літом. Так, все вже зароста, зеленіє, це в нас липа. Липа в процесі, да? Китайський тополь почав оце свій пух пускати, це така гидота. Це, коротше, заліпляє рот вам і нос, усе. Так, зараз ми трошки тут по дворах по старому маршруту проїдемося. І все, їдемо на Павленківську гору. У нас чотири заряда. Будемо залітати. Е, трошки я підзабувся. шістнадцять А, чи, ну да, в принципі.
Ух ти, камера на углу, ніфіга собі, це що, О С Б Б поставив? Да, ось тихий дворик. Ну, в принципі, без змін, тільки все позеленіло дуже конкретно. Так, у мене новий балон в кармані. На поготові. Боюсь його потерять опять. Хоча я два купив. Собра... Називається «Сообразим на троїх», мужик і дві, два, дві пенсіонерки, два бабони. Бабушки, бабушки. Так, друзі, все. Круг пошани ми зробили біля п'ятиповерхівок наших підписників. Зараз ми їдемо в дендропарк. Друга серія буде з дендропарку. Третя.